На столичній станції «Київ-Пасажирський» вводять новий голос «Бренд Войс». Це той голос, який чують всі пасажири, який буде оголошувати номери потягів, і тепер він може звучати ось так.
Шановні пасажири, починається посадка на нічний швидкий поїзд номер 55 сполученням Київ-Рахів. Час відправлення поїзда 15 годин 2 хвилини. Поїзд знаходиться на 10-й колії. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу. Вихід до поїзда через другий поверх вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи.
Керівництво вокзалу каже, шукають нове звучання. Крім того, треба записати назви нових фірмових поїздів. Тому й вирішили оновити записи, адже голос, до якого гості столиці та кияни звикли, звучав із динаміків аж 18 років. Він належить старшому директору вокзалу Любові Міляшевській, яка нині вже на пенсії.
Увага, пасажири! Нічний швидкий поїзд номер 55 сполученням Київ-Рахів буде поданий на 10-ту колію.
Ну і мовознавці вже насправді давно вказували на помилки і вважають, що має змінитися і стиль повідомлень. Як от триває посадка, замість продовжується. І, до речі, активісти вже розкритикували зміну голосу, назвавши його брендом Києва і нагадавши, що ми вже втратили відомі голоси київського метрополітену і наземного транспорту.